Так, друзі, пересадила я вже нарцизи. <clears throat> Хто каже нарцизи, хто каже часничок, хто як. У мене отак від хати йде туди рядочок до кутка, від кутка сюди, і там від калітки отак, і сюди аж. О. І знаєте, що я побачила? Отам ще був корч нарциза, я його викопала, він вже бутони вибиває, походу ранній. Е, я придивилася, що тут був квітник. Дивіться, лізуть якісь отакі во квітки. Що це таке? Нічого не розумію. От, бачите? Чи це декоративні оті півники? Іриси на них ще кажуть. Чи що, я не можу поняти. Во, щось лізе. Бачите? Це теж квітка. Це не трава, це квітка. Оце не знаю, що це таке. Бачите? То квітки. Бо трава така не буває. Чи це не крокуси літні? Бачите? О, так, щоб ви лучше роздивилися. Бо щось таке листячко, як в літніх крокусів. Якщо це вони, то їх треба викопати і пересадити. Щось воно. А це, мабуть, карликові іриси. І тут вони є. Отут усе лізе. Бачите? Во, знов таке, як листя, як у крокуса. Бачите? І во. Тут ціла купка оцих. Ну, мені таке воно, як карликові півні. Ну, я не знаю, що це. Понімаєте? Ну, то явно якась квітка, то не бур'ян. Во щось вилізло. Так. Це що це таке? Кропива чи це квітка? Щось не знаю, що це таке. Тоже щось лізе. А отут був корч того нарциза. Я його викопала. Оце ж теж, це не трава, це щось, щось квітки якісь. А що це таке? Трава така не буває. Поняли? Що це таке, я не можу поняти. І во воно. І тут щось, щось було. Походу, тих людей, що мама хату купила. Ряст. Квітник ішов аж сюди. Бо квітки аж тут. Поняли? Квітки аж сюди доходять.
О, щось лізе. Що це таке, не знаю. Бачите? Ну, це лілейник той, зараза. Його й тут повно. Колись ми брали ряст, <laughs> як були малі, рвали його і робили з ним, зараз покажу, що. О, зараз покажу, що ми робили з рястом. Тако брали ряст, ну, руки грязні, я сама замащена, розпатлана. І тако надували і о, в лоб. І повню малими, поки дійдеш до школи, то в тебе на лобі таке п'ятно червоне. Ой, цей ряст мені нагадав ліс. Я вже в ліс хочу. Треба на вихідні, напевно, поїдемо з вами в ліс. Побудемо хоч пару годинок там. Угу. Бо то капець. Да, я сижу, дивлюся, що тут, тут, походу, був квітник в людей. Бо воно аж звідти і воно аж сюди тягнеться. Поняли? Аж тут квітки. А що це за квітки, то Бог його знає. Ну, щось, ну це, мабуть, лілейник оцей вилазить. А то, напевно, то такі карликові оці іриси. Щось я собі так думаю. Там два кубла таких. Якщо то вони, хай трошки ще підросте, я побачу, якщо вони, я їх викопаю і теж туди заберу квітник і з тої сторони хати. Отож я там теж роблю квітник, розділю. А це, бачите, це не трава, це, це якісь квітки. І я думаю, чи то не були крокуси оці весняні. Але вони, певно, здичавіли. Поняли? Щось воно мені таке листя цікаве. Ну, прям, ну дуже цікаве. Поняли? Ну, я поки не буду його зачіпати, подивлюсь. А може, то такий трава? Може, я помиляюся. Ну, це ні, це іриси. Навірно, іриси. Тоже подивлюся, хай ще воно побуде. Подивлюся, що тут таке. І во, бачите, лізе. О, воно і во воно. Ну таке воно жорстке на ощуп. І тут, походу, оці іриси, що я кажу. Щось я. Щось я більше думаю, що то іриси. Не знаю. Побачимо. Ще побачимо. А то, напевно, ото. Де воно? Пальцем тикаю, не бачу куди. Ото, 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 о. То, напевно, морозник, чи як на нього кажуть.
<clears throat> То, напевно, воно. Поняли? От. А тут я тако пообсаджувала. Вже будуть хлопці бачити, що тут квітки. І вже тут не треба наступати. Ну, от ця квіточка. О, підпушилася. Отак. І все. Бачите, сюди. Оце там, де тільки що ми сиділи, дивилися, отам знайшла, бачите, нарцис, і він уже бутони вибиває. Певно, ранній отой жовтий. То я його розкопала, той корчик, і сюди пару штук всунула. А це там викопала під вишнями і сюди забрала. Во. Бачите. Сухі ветки поки не обламую з хризантем, щоб як буду підпушувати, щоб мені було видно, де хризантеми я посадила, поняли? Щоб не покалічити. І цей нарцис теж я в дворі викопала. Тут, походу, жінка, яка жила, вона, видно, дуже любила квітки. Бо я по всьому дворі ловлю квітки. <laughs> Ну, раніше таких модних дуже не було, як зараз. А оце любили часничок, оті коврики, іриси. Хто каже півники на них, то іриси. Оце, мабуть, тут було багато цього добра. Бо то, я думаю, то таке іриси. Щось мені не знаю. Щось я так собі. А може ні, може я помиляюсь. Ну, побачу, ще хай трошки воно побуде, побачу. Якщо то карликові іриси, то буде дуже добре. Я їх звідти заберу, трошки сюди посажу і трошки за хатою там квітник. Так що так. Посадила я квітки і причепилася я до кролів. Перевела всіх кроликів. Сюди, ну, у мене небагато, три кролиці і кріль. Вон, туди кроличку ту нову всунула. Туди біля неї ту чорну з білим у мене кроличка, там кролик і там біла кроличка. О. Ще тут теж треба буде зробити до пуття дверку, це все переробити, рівненько поставити. Ті клітки повиносимо теж. В тих клітках будуть маточники такі, що, бачите, без сітки, бо там клітки з сітками. То для молодняка, для великих, ну, щоб сидіти. А маточники треба, щоб дно було закрите, щоб кроленята малі не випадали. І все, вже таких морозів не передають, так що дітвора вже буде на вулиці. Хай вже сидять тут. Тут сонечко, свіжий воздух. Вон там вже щось сіно собі парпає. Так, друг, ти згадав свою клітку чи ні? О, бачите. Він тут жив в цій клеточці. Все, безвухий. Ай, безвухий, вас тут хоч добре видно.
Бачите? І все, хай собі кайфують на сонечку. Ще тут позагрібаю, повикидати сміття, і все буде добре. О! Отак. От там моя дівка. <laughs> Красотка. Красотка. У мене і тут закривачка, і тут закривачка. Тут оцю дверку взяла, трохи щухрала, ну ще треба, бо погано відкривається. Ще треба оце щухрати. І ця красунька тут. Тепер в неї така кліточка. <laughs> Вже таких холодів нема. Кроликам не страшно, де в яких людей взагалі кролики на вулиці живуть. Так що будуть вони тут. <laughs> Ти моя куколка, ти моя куколка, зачепила тебе, да? Ти що, каже, ти чо мене, каже, трогаєш? Ти чо трогаєш дитину? Да? Тігруля, ти моя тігруля. <laughs> Все. Потім ще перенесу їхнє їдло сюди і тарілочки на воду. Поки хай сіно погризуть, я їх рано покормила, то не страшно. І ця дамочка, слухайте, вже теж підросла. Бачите, ця мадамка теж вже така дівчинка робиться. Ой, довольний безвухий, да? Ти довольний? Я бачу. Скачеш. Ура! Каже, свобода! Свобода, почти свобода. <laughs> Почти свобода. Все, а ті клітки теж перенесуться, там поприбираються, поставляться опять в ряд. І будуть вони жити на вулиці літом. Взяла я, переселила що то кролів, взяла я дівчат, пішла з ними пастися і заодно їсти варю. І взяла цих двох з собою дівочок. Теж хай привикають, десь якусь травинку, десь якусь соломинку скубне. І може наладяться в них ті желудочки. Щоб все було добре. Ну, вже потихеньку, помаленьку вже будемо виходити гуляти. У нас вже сьогодні дощу нема, тепло, то вже можна ходити на прогулку. Вон великі собі щось парпаються, мала щось собі воно парпається теж. Щось нюхне, щось гризне. І ця, може, вже буде щось привикати, да, Луна? Отак, отак, Дашка, Дашка виділається, Дашка.
О, Машка пасеться. Може, зараз походить, попасеться і трохи молока набавить, треба її випускати вже. У нас вже тут більш-менш така зелена травичка, вже можна припасати дівчат. Маша, не бий її. Отак. Під хвостом воно поналіпало, трохи поприбирала, а то не дається. Буду вже доїти, тоді вже повичищаю її. Вона ще щищається, ще чиститься. Дівка моя. <laughs> Фортуна. І Луна. Граємося. В общем, ми граємося. Поки ми пасемося, я нагадала своє дитинство. Я коли йшла до школи, зі школи, і пам'ятаю, по дорозі в нас там постійно в людей багато фіалок було. Прямо ціла дорога, йдеш до школи і встеляно фіалками. І до чого цей запах гарний, що то капець. І дивіться, ми воно пасемося, і в нас в садку є фіалки. Бачите? <laughs> І я вже тут сиділа, їх винюхувала, прибалділа. Отак. <laughs> Так що в мене міні-ліс свій. Бачите? Ну тут дерева були багато. І отут воно такі фіалочки. Тут ще треба буде позагрібати, бо косити потім буде невдобно. Що так, отака от красота. Тут нема. Ні, тут нема. Тут ще теж треба буде позагрібати. Вон, бачите, половину города пофрезували, підготовили, щоб посіяти цю, як її. Ой, Боже, люцерку, конюшину, коротше, таке во. І ще там воно в кінці бур'яни, воно стоять, треба їх теж поприбирати, бо то ще наша територія. І можна буде вже потихеньку готуватися до посадки. Дівчата пасуться. Ці теж щось бігають біля мене. <laughs> Чи так. Ще зараз їх повипасаю і піду посажу цибулю. Що це? Щось там собі парпаються, тіпеньки облизують. А, які кози великі. А великі там. А малі тут. Малі біля мене далеко не біжать.
<laughs> Нам вже скоро час доїтися, а вони так граються добре. Я вже їсти встигла зварити з ними. Вони собі бігають. Зараз ще годинку десь пограємося, підемо подоїмося, покормлю і піду садити цибулю. Е, взяла цю кущову, кущову цибулю буду садити. Такий гарний день. Да, Луна? Такий гарний день, доця. Да. І Фортуна щось собі там перебирає, і Луна. Отак. Вони вже напригалися, наскакалися. <laughs> А ті там стоять. Ага. Але поганенько пасуться. Трохи попаслися і все, і перестали. Більше бігають. Що, малявки? Ой, малявки мої. Є, що козенят відганяють, коли вони там е, щось гризуть, землю облизують. Я не відганяю. Вони заселяють мікробами е, собі шлуночки. І це, ну, для них це треба. Парпається собі, там щось парпається, хай гризе собі, що там воно хоче. <laughs> Вони так вчаться, знайомляться з світом. Я вже козу подоїла, малих покормила, вже сажу цибулю. Слухайте, сьогодні стільки роботи переробила прямо як ніколи. Хазяйка прям страшна спеціалістка. Вже сіла трохи віддихнути, бо вже щось я приморилася. Три рядочка вже посадила. Отака у мене кущова, бачите, взяла. Літрова баночка сорок гривень. У нас тут в селі жіночка продає. Я собі баночку взяла і мені хватить. А на ту цибулю дивлюся, йо-майо. Це ж оце звідси, бачите, оце я почала рівно напроти рядочка з цибулею. До мене цибуля та починається. І аж туди во, ковер, бляха. Ковер з перея. Треба, щоб мені погода була добра. І я покроплю і подивлюсь, згорить той переяка, то буде добре. А ні, то прийдеться все руками тягнути. Хана мені буде.
Поняли? Хана. А тут кусок оцей ще почиститься. Е, і тут на помідори буде оцей мені кусок. Поняли? Тут зараз цибулю, потім ранню картоплю буду туди садити таку. Може, завтра. Буду бачити, в общем. Отак. Все, минутку віддихнула, погнала далі працювати. Все, я цибулю посадила. Шість рядочків в мене вийшло от цієї корчової. Зараз таку позагортаю ногами. І все. І хай росте. Отак. О, один загорнула. Бачите? Шість таких рядочків. Це посадила, щоб було мені на зажарку, на салати таке во. Щоб ту цибулю не дергати зимову. А собі цієї насмикала. Чотири рядка буду їсти, два рядки лишу на насіння на другий рік. І все. І буде діло. Так от. О. Нас вроді на вихідні знов дощі передають. Не знаю. Треба буде, певно, завтра садити ранню картоплю. Бо то діла не буде. О. <coughs> І може посію люцерку. <clears throat> Отак от, друзі. А вас люблю, цілую. Дякую, що зі мною. І всім до зустрічі.